Миро, дорогоцінні, сьогодні хочу з вами поділитися роздумами, які почула з проповіді на каналах Салтаненко. Знаєте, сьогодні християнство, воно розділилося на два типи. Є християнини по вірі, а є християнини по релігії. І релігія, вона насправді вимикає нам мізки. Ми перестаємо думати. І сатана спеціально так використовує віруючих християнин, щоб вони говорили: я християнин, носили таку бірку, я віруючий, але насправді такі люди можуть водитися в дусі Вавилону і в дусі Антихриста. І як це відбувається, коли на біле кажуть чорне, а на чорне кажуть біле? Коли ти проповідуєш Слово Боже, коли ти проповідуєш істини Євангелії, люди кажуть: та ти сектантка, та ти попала в яку секту, що ти говориш? Так відбувається сьогодні. А коли люди роблять зло, коли вони виконують язичницькі обряди, коли вони роблять і проповідують те, що суперечить Біблії, вони кажуть: це добре, ми добре так робимо. Богові це угодно. Ісус Христос про це попереджав, і Він казав: коли я прийду на землю, чи знайду я віру? Тому що сьогодні віра, вона перетворилася в релігію, де християни вони водимі в дусі війни, в дусі агресії, осудження, розділення. І людям так угодно жити, вони говорять: ми від Бога, Бог з нами. Але питання, чи Бог з вами? Тому, друзі, не будьмо обмануті, і реально нам потрібно вивчати Слово Боже, щоб ми не були в заблудженні, щоб сатана не маніпулював нами, як малими дітьми. Тому я запрошую саме тебе на вивчення Слова Божого, де кожного дня ти будеш наповнюватися откровеннями з Біблії, які будуть тобі давати духовне зростання.